Вітаю українців вільної України в просторі волі. Ви на каналі «7 кроків до перемоги». Сьогодні у мене в гостях Павло Себастянович. Вітаю тебе, Павло.
Привіт, Слава.
Давно ми не бачили. Ще 2 роки тому записували підсумки тижня. Війна зробила свої корективи, але жага обговорити останні події, останні зміни в мене є. Хотів від тебе дізнатися, що тебе турбує. Давай поговоримо, можливо, знайдемо якісь рішення.
Ну, всім привіт. Дивись, що мене турбує, це те, що не відбувається жодних змін. От є в нас величезна проблема, це недофінансування армії, це саме перше. Тобто не закрите небо, немає нормального забезпечення не тільки по дронах і зброї, а просто про пікапи, звичайні речі, які потрібні на фронті, їх немає. І ну, от я переписуюсь там з депутатами навіть, і ніхто з них не піднімає цю проблему. І от зараз змінюється уряд, і от я не знаю, а що зміниться? От буде більше грошей на армію, чи не буде більше грошей на армію? І мене турбує, що от це може тривати вічно. Тобто, якщо ми подивимось на лінію фронту, вона рухається, але повільно. І в мене таке враження, що нашу владу це влаштовує. От вона рухається, вона може так рік рухатися, 2 роки, 5 років. І вони так думають, ну от ми здали Бахмут, ну здали, хрен з ним, здали Авдіївку, ну нічого ж не сталося, здали Авдіївку. Ну що буде, якщо здамо Суми чи там Запоріжжя, але ж ми будемо 10 років при владі. І от, ну, я просто, от мене це лякає, що їх все влаштовує повністю. Ось що мене лякає.
Ну, насправді ти правий. Я нещодавно почув фразу, що Зеленський найкращий керівник системи, що не здатна перемогти ворога. Тобто, і то, що ти говориш, їх просто влаштовують. Я тобі скажу, що попередники Зеленського просто, знаєш, офігівають і кажуть, а що, так можна було? Тобто Зеленський вже давним-давно переплюнув Порошенка і в деяких речах переплюнув Януковича. Вони навіть собі уявити не могли, що можна було створити воєнний стан для цивільного населення, да, і повну безвідповідальність, безкарність, наплювати на Конституцію. Ти сказав, що змінили уряд. Уряд та змінили, але знову ж таки, як змінили уряд? Прибрали тих, що вже вкрай зашкварились. Там у нас в Верховній Раді більше 10% під кримінальним провадженням депутатів. І у нас зараз віце-прем'єри під кримінальним провадженням. Вони скорочують не тому, що ну, це вимога там, знаєш, часу для того, щоб перемогти, а тому, що ну, нікого ставить. Половина, ну не половина, велика кількість під кримінальним провадженням. Прибрали ту Стефанішину з уряду, прибрали Чернишова з уряду. І для, ну, так як нікого поставити, то змушені скорочувати кількість міністерств. Ти от сказав про там, фінансування, да? Перед урядом збільшили, прийняли закон про збільшення фінансування, виділили 448 мільярдів на фінансування. Де вони взяли гроші? Вони взяли, виявляється, знову у нас збільшення дохідної частини на 147,5 мільярдів. Марченко кожний рік не вгадує, яка у нас буде дохідна. От не може, він не може порахувати. Він не зміг порахувати, що дохідна частина бюджету буде на 150 мільярдів більше. Але все решта, це, треба визнати, 51,3 мільярди – це кошти економії видатків. Із 6 трильйонів, що вони витратять, вони вирішили 51 мільярд скоротити. І при цьому збільшують внутрішні запозичення на 184,9 мільярдів, збільшують борг. І збільшують, верніше, відтерміновують погашення боргів на 65 мільярдів. Тобто збільшують борги. Знову не вгадали, скільки треба на фронт, на війну. Ми вже з тобою теж неодноразово говорили, вони просто не вгадують. Більше того, вони не планують війну. От просто не планують. І, звичайно, ну, саме страшне, що виявляється, що це всіх влаштовує. Ти правильно сказав, я навіть вчора пост написав, ну, що попирається Конституція, попираються закони, і це вже як норма життя. А що, ну, а так завжди. Тобто, от Зеленський 6 років на посаді. Не відбувається взагалі змін політичної якоїсь політики, не відбувається виборів, навіть не говорять. Ми самі собі, знаєш, поставили заборони. На вибори поставили заборони, на якусь критику влади. От. Даже ті, хто зараз критикують, там зараз почались політичні репресії, да, там доганяють ті, хто критикує владу. Ну, чесно кажучи, я тут з тобою згоден, я також не бачу, якщо ми не будемо вимагати якихось своїх дій, Ну, нас варять. Заходу це не цікаво, це правда. Сьогоднішній владі взагалі цього не цікаво. Ну от <laughs> ситуація дуже плачевна.
Ні, ситуація дійсно плачевна, і ну, багато людей там приходять в коментарі і ну, теж кажуть, потрібно якось впливати. Я кажу, ну немає інструментів. Всі інструменти для впливу на владу повинна створювати сама влада. Тобто влада повинна бути зацікавлена, щоб був зворотній зв'язок, щоб вони бачили, коли вони проводять свою політику, це те, що потрібно народу, це те, може, вони зовсім в інший бік ідуть. А так як в них своя непублічна мета, тобто вони там чимось займаються, ну, основне припущення, що вони просто збагачуються. Да? Оце таке наше припущення загальне. І вони так їм так це цікаво цим займатися, що все інше їх не хвилює. І от зараз, коли там змінюється уряд і знову починаються якісь там розмови про чим займається уряд. І ніхто не може відповісти. Звітів немає, ефективності як для народу немає, але всі вони самі себе вважають дуже ефективними. І ніхто не збирається когось там критикувати чи визнавати якісь там помилки. Такого немає. Тобто все в них нормально. І ну, дивишся на цих людей, ну і розумієш, що вони там як бронзові статуї, да? Вони там навічно, тобто вони думають, що вони там навічно. І в нас дійсно немає жодного виходу, виборів немає, і інструментів впливу теж немає. Але багато народу каже, що це ми винні, це ми довели до узурпації, це ми дозволили, тобто ми – це народ. І коли таких коментаторів стає дуже багато, <laughs> мені здається, так, ну, це вже готова партія, да? Тобто партія, яка вважає, що ми повинні впливати, да? Тобто ми довели до цієї узурпації. Але всі ці люди, які, ну, це пишуть, вони звинувачують когось. Тобто хтось винуватий. І навіть, ну, там, звинувачують навіть мене, що да це ви допустили, <laughs> ви не організували, ви повинні були це зробити. А якщо ми так передивимося цю історію, особливо історію Майданів, ну, ми побачимо, що, в принципі, ті люди, які знаходяться у владі, вони постійно переграють народ. Тобто в них є і досвід, і гроші, і засоби впливу. І от ми вчора з Данієм записували, ну і він чітко показав, як з 90-х років влада скуповувала і голоси, і депутатів, і квартирами, і грошима, і пільгами. І що просто вже така відпрацьована технологія, що у влади знаходяться виключно люди, які прийшли туди за грошима, і люди, яких можна купити.
Все. Більше інших людей там немає. А всі, хто хоче змін, хоче реформ, хто пішов добровольцями, хто допомагає армії, хто просто постійно обурюється тим, що відбувається, вони всі в громадському секторі, в приватному секторі. Їх до влади ніколи не пускають. Тобто немає обміну людьми між тими, хто народився і живе в державному секторі, і тими, хто живе в приватному секторі. Тобто соціальні ліфти зачинені. І от і тут така, ну, виникає такий конфлікт. А як він буде вирішуватися, цей конфлікт? Що тут буде? Громадянська війна, які повстання, якісь там майдани, чи там з фронту хтось там щось почне робити. Я не знаю, в мене немає уявлення, що ми можемо зробити в цій ситуації.
Ну, давай разом спробуємо пошукати конструктив. Ну, ти забув згадати, що ще, ну, у мене в дописах приходять, ну, звісно, вони не винуваті. Ніхто, ті, хто приходять в дописах, вони взагалі своєї вини не бачать. Ти забув згадати, що ще винуваті євреї і Трамп. От.
Це
І,
універсальні, да.
да. От. Справа в тому, що, ну, давай будемо відвертими, рятування утопаючих – справа самих утопаючих. І, знову ж таки, те, що от ми, наприклад, намагаємося з тобою, з Данієм, з Гайдаєм, з Юрієм Коновальчуком, з Юлією Глушко, да, ми намагаємося створити альтернативу. На сьогоднішній день повністю зачищено політичне поле, і взагалі немає дискусії про вибори, про якісь демократичні процедури, що саме треба робити. Ну, тобто, знаєш, як кажуть, критикуєш, пропонуй. І ти правильно говориш, вони більш організовані, у них є своя особиста мета, і вони до неї йдуть. Знаєш, от цей же уряд, да, у якого є особисті цілі, да, і ну, не особистості. Там взагалі люди, навіть журналісти не можуть згадати прізвище окремих міністрів. Тому що їх мета, вона не публічна, вона не стосується українців. І треба бути відвертим, ніхто за нас нашу роботу не буде робити. Тому треба створювати альтернативу. І Не посипати голову пеплом. Все пропало, ми бідні, нещасні. От коли мені говорять, що ми нічого не можемо зробити, я згадую, як за один день зникла нібито найпотужніша партія регіонів і всю систему, яку вони побудували. Рівно за один день. Вони ламали металеві рамки. Пам'ятаєш, коли Пшонка і Клименко не могли протиснутися повз металеву рамку, а були найпотужнішим. Тобто у них навіть думки не було, що завтра їх не буде. Розумієш? І оця відрив від реальності, чим більше ти відриваєшся. Чому я не навмисно сказав, не випадково, що Зеленський зараз в своїх діях перестрибнув Порошенка, але ще не дійшов до Януковича. В чому небезпечна ситуація? У нас зараз війна. Оця ситуація, коли ми вигнали Януковича, да, вона призвела ще до послаблення і до вторгнення зовнішнього ворога. Ти правильно сказав, що зараз багато людей волі зв'язані руками на фронті. Активність в тилу, вона знизилась, тому що люди або безпосередньо воюють, або люди допомагають фронту. Тому що, ну, влада не допомагає. От приводили цифри, да, там по БПЛА 20% фінансування, все решта це 80% це Захід і донати українців. Тобто держава геть не приймає участь. І люди розуміють, якщо вони зараз не будуть захищатися від зовнішнього ворога, то до них в сім'ї прийде ворог. Розумієш? Коли Зеленський от заявив Верховній Раді, що всі, хто пішов воювати, буде воювати до перемоги, да? От, ти розумієш, він, слава Богу, що він визнав це, тобто це його кінцева мета. Тобто або ви принесете мені в зубах перемогу, або там загинете. <laughs> Тобто іншого виходу у нас немає. Але ти розумієш, що воюють не тому, що Зеленський так сказав або прийняв такі закони. Люди воюють, тому що у нас за спинах наші сім'ї, наші діти, батьки, розумієш? І люди не тікають з фронту не тому, що Зеленський сказав, а тому, що є того, що немає зараз у влади, да? Немає моральної відповідальності за виклики часу. Ті, хто хотів, вони втекли.
Уходять в СЗЧ зараз, ну, ця ж дурня з цією, ну, бусифікацією, да? Нібито набирають необхідну кількість 30 тисяч, а доходить там 20%. І набирають людей, які не будуть воювати. Розумієш? Тобто робота заради роботи. От. Тому, звичайно, зараз ситуація на фронті змінилася. Людей, хто, як он Мадяр сказав, всі, хто хотів воювати, всі пішли. Добирають людей шляхом рекрутингу. Тому що є потреба в певних спеціальностях, в певній кваліфікації, і успішні підрозділи добирають людей на певні посади. Більше того, в таких підрозділах є конкурси, і дуже важко потрапити. Все, що робить держава, воно, ну, м'яко говоря, неефективне. Вона, ну, просто, от я ж говорю, гірями повисла на нашій перемозі. От. Але що робити? Я все-таки розумію, що ми маємо створювати альтернативу. От наша ініціатива «7 кроків», да? 7 звичайних кроків, 7 звичайних шагів. Звичайно, було б класно, якщо б Свириденко взяла це за програму, але вона не візьме, тому що у неї інші запити з інших людей, як ти сказав, да? Тобто запит іде не знизу, не з потреб фронту. От якщо б Зеленський замість того, щоб вести свою когорту перед звільненням на канікули в Рим, поїхав в Покровськ, там в Куп'янськ, і показав, що треба, ну, щоб вони поспілкувалися хоча б, знаєш, з людьми, хто перебуває на лінії фронту, з цивільними, з військовими, що потрібно. Ну, це наше завдання, їх змусити це робити. І просто ти правильно говориш, у нас два сценарії: дуже поганий і поганий. І поки що влада веде по дуже поганому, роблячи вигляд, що нічого не відбувається.
Ну, в тому-то і річ. І ну, ти от кажеш, що потрібно робити альтернативу. І ми проводимо якісь там зустрічі, робимо записи, але ну, може потрібно щось ще придумати. Ми ж свої пропозиції не надсилали пані Свириденко, Шмигалю не надсилали. Може, вони чекають від нас якоїсь там поради, але просто не знають про наше існування. <laughs>
Ну, це Юлія Заря зараз наполягає, що треба не писати класний закон і передати в Верховну Раду і переконати. Ну, немає, ти правильно говориш, зараз немає, вони не готові слухати волю українського народу. І нам треба створити. Як це робиться? Ти правильно говориш, да, у нас немає, на жаль, дуже замало важелів впливу. Але все ж таки суспільна думка для них важлива. Я хочу нагадати, що цю державу фінансуємо ми, да, на всі 100%. Тому що ті борги, які вони беруть, це теж наші зобов'язання. Я ж не думаю, що там Кирил Тимошенко, Татаров, Єрмак будуть своїх гаманців потім закривати ці борги. Ці борги ляжуть у вигляді наших податків нам і нашим дітям. Тому повністю фінансуємо ми. І навіть оцього я не бачу усвідомлення, да, що це наша відповідальність. І ти правильно говориш, не треба там, ну, все пропало добре. Що ви пропонуєте? Які дії ви пропонуєте? І ці дії треба популяризувати. Треба популяризувати повернення демократичних процедур. Те, що говорить Олесь Даній. Тому що у нас зараз немає навіть не то, що юридичної відповідальності за дії, а там дуже багато порушень там, чинного законодавства, Конституції. Ну, на жаль, у нас за порушення Конституції наслідків ніяких немає, але там і порушення Кримінального кодексу, порушення законів. Але ж прокуратура, правоохоронні органи призначаються цією владою і повністю керовані. Вони навіть забоялися на більш-менш незалежному конкурсі призначити незалежного керівника БЕП. Тому що, ну, це вони втрачають контроль над економікою, над бізнесом. От, а вони собі не хочуть і не можуть цього дозволити. Але я ж кажу, що в історії України існувала, коли ну, вирішальним була саме дії ну, знаєш, такої згуртованої критичної маси українців. На Майдані ж не було, не сходили всі там 40 мільйонів. Було там в 18 лютого взагалі там одиниці залишались, да? І переломили ход подій. Тому має бути критична маса згуртованих українців. А для цього треба, ото що я говорю, що зараз ми запустили проект ГУРУ, в якому обговорюємо більш детально, проговорюємо, доводимо, аргументуємо між собою, спілкуємося з людьми, хто кожен день стикається з тою чи іншою проблемою, з фахівцями, і намагаємося системно вирішити, як це буде. Тому що українцям треба щось пропонувати. От багато людей не бачать виходу, тому що вони не бачать інших пропозицій. Все завалено оцим хаосом незрозумілим. Мало людей, от я недаремно почав з цифр, да? Збільшили бюджет. Збільшили бюджет за рахунок наших податків. Скорочення. От коли Зеленський заявив, що він думає про скорочення апарату. Я говорю, за цими думами має бути секвестр бюджету, секвестр на мирні потреби і перерозподіл на військові потреби. Я говорю, якщо це відбудеться, то я повірю. Якщо ні, це балачки. І ну, хочеш не хочеш, кожний день треба викривати. Захочуть люди нас підтримати? Ні. Ну, якщо не захочуть, війна буде тривати, і війна прийде в кожний день не буквально, а безпосередньо, розумієш? Тому я не знаю, коли от наступить критична маса розуміння. Я все рівно весь час кажу, що 7 кроків, да, ми все рівно до них прийдемо. Питання, яку ціну ми заплатимо. Зараз за зволікання виконання цієї програми ми платимо кров'ю українців. Ми платимо нашим майбутнім. Ну, гірший сценарій, що ця свідомість ніколи не прийде, і ми просто втратимо країну і роз'їдемося по, ну, хтось загине, хтось стане колаборантом і буде, от як багато людей пугають, що якщо не підете в ТЦК, то вас візьме інше ТЦК. Я думаю, що іншого ТЦК не буде. Ці ж ТЦКшники будуть відловлювати для росіян, тому що методика не змінна, що для російської армії зараз, що для української армії. От. Тому створювати альтернативу, поширювати, шукати от критичну масу свідомих українців. Я буду цим займатися, допоки буде сил.
Добре, Слава. Тоді закликаємо глядачів доєднуватися до нашої ініціативи. Будуть всі посилання в опису під цим відео. А ми, напевно, зі Славою почнемо знову регулярно звертатися до вас і розказувати, що ми робимо.
Я вас закликаю підписуватися не тільки на Пашу, на у нас новий канал «7 кроків до перемоги», де присутні всі учасники. Більше того, ми зараз започаткували проект «Гуру», де будемо запрошувати фахівців з всіх напрямків і господарської діяльності, і економічної діяльності. У нас дуже багато зараз і прихильників, учасників. Підписуйтесь на Олеся Данія, підписуйтесь на ПроУА, наш дружній канал, де ми часто там приймаємо участь. От, Юрій Коновальчук, Владислав Смірнов, Юля Глушко, Народний аудит. У нас досить вже потужна команда, яка напрацьовує в різних галузях економіки, господарської діяльності, в економіці пропозиції, які ми намагаємося зараз проштовхувати і пропонувати як альтернативу. Тому той, хто хоче приймати участь в створенні нової України, запрошуємо і на канали, і до нас в наш колектив. Все, Паш, я тобі дякую, що вийшов на зв'язок. От, рухаємося до перемоги.